Рахуємо та знайомимося з назвами м'ячиків. Баскетбольний м'яч. Один баскетбольний м'яч для гри в баскетбол. А це футбольні м'ячі. 1, 2. Два футбольні м'ячі. Два м'ячі. А це м'яч для гри в американський футбол. 1, 2, 3. Три м'ячі для американського футболу. А що це за м'ячики? 1, 2, 3, 4. Так це ж м'ячі для гри в волейбол. 4 волейбольні м'ячі. 4 м'ячі. Ой, які цікаві м'ячики! 1, 2, 3, 4, 5. Це м'ячі для гри в бейсбол. 5 бейсбольних м'ячів. 5 м'ячів. Що ж це за такі цікаві м'ячі? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це м'ячі для гри в гандбол. 6 гандбольних м'ячів. 6 м'ячів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 м'ячів для гольфу. 7 м'ячів. Які кольорові гарні м'ячики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 м'ячів, якими можна гратися на пляжі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 м'ячів для гри в теніс, великий теніс. 9 тенісних м'ячиків. А ці м'ячики маленькі. Це для гри в настільний теніс. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 тенісних м'ячиків. 10 м'ячиків. Вивчай назви м'ячиків і рахуй до 10 разом з каналом Калапусики-лепетусики.